Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео хочу з вами поділитися інформацією, як я нещодавно їздив оглядати автомобіль для підписника. Автомобіль, так сказати, який готовився на лоха. Отож, підписник зідзвонився із продавцем автомобіля, який його зацікавив. Це Шкода Октавія 2009 року випуску, 1,6 MPI, коробка механічна із заявленим пробігом 184 тисячі кілометрів і ціна на старт 27 900 злотих. Продавець наголосив, що автомобіль весь рідній, в рідній фарбі, пробіг оригінальний, що можна сміливо приїжджати, перевіряти, тестувати, діагностувати, тобто в цьому немає ніякої заборони. Отож, поїхав я на огляд автомобіля. Так, я вже прибув на місце, його поки що немає, зателефонував, говорить, що зараз має бути ось. Напевно, там стоїть вона. І коли приїхав продавець, звісно, я його почав розпитувати за автомобіль. І перше, що я його запитав, це чи довго автомобіль вже знаходиться в Польщі. Він відповів, що тільки 2 тижні. Друзі, чесно кажучи, я той автомобіль бачив ще місяць тому в інтернеті. Далі, обійшовши, оглянувши зовні автомобіль, я його запитав, чи можна зробити відео автомобіля. Він запитав, для чого робити відео. Говорю, хочу показати людині, як дійсно виглядає авто. Він сказав, ну окей. Ось ця Шкода 2009 року, 184 заявленого пробігу, 1,6 MPI. Зараз покажу товщиноміром, як він виглядає. Сказав, що 2 тижні саме як приїхала, але я її ще в оголошенні бачив місяць тому. Криша 100, 106, 108, 96, 105, 103, 108, 101, 113, 121, 102. Поріг. Поріг ціленький. Маленький, ось вже рижик такий з'явився на порозі. 77. Нічого не крутилось. Переднє ліве крило 103, 101, 97, 104, 109. Так, ось дивіться, у нас почало вже тут лупитися.
Оптика ціленька, рішотки всі ціленькі. Ось у нас на бампері такі пошкодження є. І ось на бампері, і вже на крилі пішло таке затертя. Ось тут шпаклівка є. Ось видно все, як робилось, який переход. Ось. 1300, 1150, 1480. Наклейку переклеювали. <laughs> Все дуже хитро зроблено, нібито все в оригіналі. 79, 79. Так, ось такі затертя, ось така царапина глибока. І ну взагалі ця вся дверка повністю в таких царапинах. Дев'ятка, дев'ятка і дев'ятка. Кришка багажнику у нас в оригіналі. По кузову зрозуміло, що автомобіль не є весь в оригіналі, як заявляв продавець по телефону. Але це, друзі, ще не саме гірше. Переходимо до салону. Так, дивіться, покажу вам одразу салон швидесенько. Ось так виглядає водійська дверна карта. Проємчик. Дивіться, тут сервісна книжка зроблена для дурачка, так називається. Ну, я так називаю, не знаю хто. Дивіться, все свіженьке написано. Дивіться. Так як будто хто вчора то все понаписував. Знаєте чому? Тому що подивіться, що кермо перешите. Кермо перешите. Якісь там типу документи є. Я подивився, там взагалі там всі тюфи і то все. Взагалі ще не знаю, з якогось 13-го там року.
Так, два склопідйомничка у нас є передніх. Дивіться, як виглядає водійське сидіння. Пасик безпеки працює. Сидіння у нас демонтувалося. Накладочки новенькі. Взагалі немає навіть вироботки, подивіться, все змінено. Ось, це у нас змінено було. Кермо перешите, ну не знаю, чи тут пробіг якби рідній. Дах. Нібито все в порядку. Ну, задній диван теж якби більш-менш в порядку. Так, автомобіль у нас на 16 легкосплавних дисках, зимова гума. Ззаду вже диски під заміну. Попереду є трішки вироботка, тобто ще поїздять. Отож, як ми бачимо, кермо перешите, вмикач світла замінений, сидіння демонтувалося, тому що, напевно, було затерте і потрібно було його підшивати, ремонтувати. Накладки на педалях теж новенькі. Ну, друзі, ось такий стан на заявлений пробіг 184 тисячі кілометрів. І, звісно, друзі, до мого приїзду автомобіль вже був прогрітий, тому що підписник за 2 години до мого приїзду до його зателефонував і повідомив, що я приїду оглядати автомобіль. І, друзі, саме цікаве те, що я вам зараз розповім. На жаль, не вдалося зробити про це відео, пізніше дізнаєтесь чому. Отож, оглянувши автомобіль зовні, всередині, почувши, як працює двигун, Мене зацікавило та пачка документів, яка лежала в автомобілі. Я його запитав, чи є сервісна книга. Він мені показав сервісну книгу. Я зробив вигляд, що я нібито повірив, що то вона є оригінальна. Друзі, ніколи не вірте в такі сервісні книги. Далі, як він сказав, що автомобіль свіжий з Німеччини, що автомобіль там постійно їздив, він ще сказав, що він його у приватника купував, тобто прямо у власника в Німеччині. Я його запитав, чи є останній тюф, тобто чи є взагалі тюфи, і попросив показати мені останній. Він сказав, так, є останній, тільки він у 21-му році був зроблений, тобто на 2 роки якось там. Кажу, хорошо, показуйте. Він мені показує цей тюф. Там дійсно написано Шкода Октавія 2009 року. І там був, відповідно, він-код автомобіля. Я беру цей тюф, підходжу до лобового скла, щоб звірити, який він-код є на документі і який код є цього автомобіля. Почав перевіряти, звіривши тільки перших 6 букв, він поняв, що я його зараз зловлю на цій ситуації, тому що перших 4 літери зійшлося, далі все було взагалі інший він-код автомобіля. Він робить вигляд, що нібито до його хтось телефонує, і він по телефону говорить: так, я вже виїжджаю, я знаю, що ти мене чекаєш, я виїжджаю, у мене зараз клієнт, все, все, я вже виїжджаю, сюди в машину виїжджаю. Він кидає телефон в карман і говорить: вибачайте, мені потрібно швиденько зараз виїжджати, тому що мене чекають люди, я і так вже з вами тут затримався. Я говорю, окей, я зараз вас відпущу, тільки два питання хочу задати. Перше, чи можна зробити фото чи там відео цих документів і вислати продавцю, щоб він теж був впевнений, що з автомобілем весь порядок. Ні, вибачайте, я не даю згоди робити фото документів. Кажу, окей, яка буде ціна на віддачу автомобіля? Він сказав 27 тисяч і більш не скину. Кажу, хорошо, я кажу, як клієнт буде на 100% там зацікавлений цим автомобілем, можемо ми підключити комп'ютер, щоб там запевнитися, що пробіг є оригінальний? Він сказав, як клієнта зацікавлять, тоді дзвоніть і будемо домовлятися. Ну, друзі, він все зрозумів. Це вже, друзі, третій раз в мене така ситуація, що підсовують ліві документи, тобто із пробігом нібито підтвердженим автомобіля. Я вам даю гарантію, що цей автомобіль був або на фірмі, або, як завжди, в таксі, тому що Німеччина, Бельгія і так далі, 1,6 автомобілі всі таксують. Тому, друзі, будьте уважні. І ніколи не ведіться на ті документи, які просто там пачками валяються в автомобілі. Тому що, друзі, то невідомо, чи то ще документи із того автомобіля. А потрібно всі плюси та мінуси, так сказати, згорнути до кучі і тоді вже приймати рішення про автомобіль. Чи будете ви його купувати, чи ні.
Друзі, досить часто їжджу на автопідбори в Польщі і досить часто зустрічаються різні такі ситуації. Якщо вам, друзі, цікаво послухати про такі проблеми, про нюанси автопідбору в Польщі, як дурять людей, друзі, пишіть в коментарях, ставте лайки, я буду частіше розповідати вам такі історії. Все, друзі, якщо вас дійсно зацікавило таке відео, дайте знати лайком, обов'язково, друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати новинок. Всім всього найкращого. Пам'ятайте, не ведіться на те, що накрасили губи автомобілю і вже потрібно його купувати. До побачення.